Скажи, з чим, з яким запитом прийшла в секс-терапію, що хотіла вирішити, і чого вже вдалося досягнути. У нас ще не закінчився курс, ми пройшли тільки половину, чого вдалося досягнути за ось цих п'ять сесій.
Я прийшла із запитом навчитися задовольняти сама себе, тому що в мене з цим були складності, і відповідно, коли ти не можеш і не знаєш себе, і не знаєш свої там якісь точки, ти не можеш це пояснити чоловікові.
Мгм.
І в сексі відбувається все так, що він щось робить, але це щось не те, а як, що саме те, ти не знаєш, пояснити йому не можеш, і ви обоє від цього страждаєте і розчаровуєтесь. І так вийшло, що дійсно я почала просто цьому приділяти більше часу. А взагалі я зрозуміла, що дійсно, куди спрямовуєш свою енергію, там і відбувається покращення. Взагалі уповільнитися і навчитися відчувати своє тіло. Звичайно, там Ліля мені давала техніки певні, і завдяки тому, що я просто виділяла на це час, в мене дуже швидко наступив результат. І зараз я вже та людина, яка може доставити собі задоволення сама, руками. Я хочу на цьому зробити акцент, тому що раніше я могла себе задовольнити тільки вібратором, але справа в тому, що я попала в таку трішки пастку з вібратором, тому що до вібратора люди дуже сильно звикають, і він насправді притуплює наші відчуття, тому що він там діє на одну зону, і він дуже, дуже інтенсивно на неї діє, і таке враження, що вона як затирається. Тобто потім, коли ти торкаєшся до себе руками, ти взагалі нічого не відчуваєш, і тобі це, ну, дає не ті відчуття, бо ти звик до вібратора. І справа в тому, що коли ти дуже сильно звик до вібратора, мені здавалося, що ну, просто ну, жоден чоловік не зможе мені доставити задоволення, тому що руки – це не вібратор, ну, тобто, і мені було дуже складно. Але я відклала вібратор цілеспрямовано, я вирішила, що я буду змінювати свої звички, змінювати свої відчуття, свої паттерни. І зараз я його навіть не хочу брати, да, тобто я можу доставити задоволення собі руками. На початку це було повільно, це було довго, поки я звикла, поки моє тіло почало відгукуватися, зараз це вже відбувається швидше. Ну, звичайно, треба ще працювати над збудженням, тому що все багато що залежить від збудження. Ну, ми ще продовжуємо працювати з Лілією, і в мене ще багато цілей, які я хочу досягти. Але основне це те, що треба приділяти цьому час.